Другий експеримент, який є в нашому інтегрованому дистанційному курсі «Хімія на кухні», це виготовлення колоїдних розчинів. Колоїдні розчини – це такі дисперсні системи, в яких розмір частинок є дуже дрібними, їх не можна побачити неозброєним оком, зате вони помітні за допомогою спеціальних приладів. Ми виготовимо колоїдний розчин із желатину та приготуємо желе із желатину. Для роботи нам необхідні дві склянки, дві ложки, желатин, вода та компот. Перед початком нагадаємо правила техніки безпеки. Речовини потрібно брати в невеликій кількості. Гаряче та холодне однакове на вигляд, тому потрібно поводитись обережно. До стакану з підігрітою водою додаємо столову ложку желатину та ретельно перемішуємо до повного розчинення желатину. Після того, як желатин розчинився, даємо розчину охолонути. Приготуємо желе із желатину. Для цього в склянку наливаємо підігрітий компот та додаємо желатин і ретельно перемішуємо. Після того, як желатин розчинився, як і в першому випадку, даємо охолонути. І так, в домашніх умовах ми приготували два розчини. Перший – це колоїдний розчин із желатину та желе із желатину. І для порівняння у нас вода. Колоїдні розчини можна розпізнати від істинних за допомогою простого досліду. Усі колоїдні розчини розсіюють світло. Істинні розчини такого ефекту не виявляють. Світловий промінь проходить крізь них без будь-яких перешкод, оскільки частинки речовин настільки малі, що не розсіюють світло. Отже, в домашніх умовах можна приготувати колоїдні розчини. Істинні розчини можна з легкістю відрізнити від колоїдних за допомогою лазера-фонарика.